Шановні друзі, радий вас усіх вітати. Наразі у нас 10-та неділя після П'ятидесятниці, і в центрі нашої уваги перше послання до Коринтян, уривок із 4 розділу з 9 по 16 вірш. Що каже нам Священне Писання сьогодні? Мені здається, пише апостол Павло, що Бог дав нам, апостолам, останнє місце, зробив нас людьми, приреченими до смерті. Адже ми стали видовищем для всього світу, як для ангелів, так і для людей. Ми нерозумні заради Христа, а ви вважаєте себе такими мудрими в Христі. Ми немічні, а ви похваляєтесь собою, кажучи, що ви дужі. Ви в пошані, а ми безславні. І досі ми голодні і спраглі, бідно одягнені, побиті, безпритульні. Тяжкою працею, власними руками добуваємо ми щоденний хліб свій. Коли нас ганьблять, ми благословляємо. Коли нас переслідують, ми терпимо. Коли на нас зводять наклепи, ми втішаємо. Коли ми стали покидьками світу, порохом земним, що його люди й дотепер топчуть. І я ж пишу це не для того, щоб пересоромити вас. Я застерігаю вас як улюблених дітей своїх. Бо якби ви мали навіть 10 тисяч наставників у Христі, ви не матимете багатьох батьків. Бо через благовість дав вам життя я в Ісусі Христі. Тож, благаю вас, наслідуйте мене, як і я наслідую Христа. На превеликий жаль, формат недільного відео не дає нам можливість піддати оцей біблійний текст доскональному вивченню, тому обмежимося окремими уточненнями. Ну, по-перше, апостол Павло пише до коринтян як той, хто став для них батьком, отцем у вірі. Це слово нас не повинно хвилювати, я маю на увазі слово батько чи отець, бо його, тобто апостола Павла, духовне батьківство для коринтян жодним чином не посягає і не затіняє справжнє батьківство Небесного Отця. Своє духовне батьківство апостол Павло вбачає у тому, що саме через нього Бог проголосив істину і допоміг у ній зрости певній спільноті людей. Але церква у Коринфі, до речі, найбільш складна для апостола Павла. І її члени – це люди, які у певній, принаймні своїй масі, були людьми більш самовпевненими і схильними до усякої релігійної екзотики, аніж готовими на послух Слова Божого, яке видавалось їм досить часто значно простим. Схильність до езотеризму, такої, знаєте, екзальтованості, яку вони ще мали у часи свого язичництва, то оце все дехто із коринтян переніс і у свій християнський досвід. Звідси, до речі, і їх особлива увага до певних екстатичних станів, які вони вважали особливим Божим даром. Тобто, якщо узагальнити, то їх духовне життя, не всіх, звичайно, не всіх, але тих, кого викриває апостол Павло, поіменно ми їх не знаємо, тому кажемо так узагальнено. То от життя, духовне життя оцих коринтян, воно керувалось більше емоціями і власним розсудом, аніж покірністю Слову Божому. А постійне самочинство навіть у питаннях змісту віри суттєво відрізняло їх від інших християн. І це давало їм привід не замислитися, а чому вони не такі, як інші. А навпаки, це давало їм привід вважати себе особливими, більш духовними, так би мовити. І ось таким людям, які жили лише власними забаганками, як правило, апостол Павло нагадує про свій авторитет для них, те саме батьківство в вірі. І за допомогою цікавого такого полемічного прийому намагається донести думку про те, що віра християнська підтверджується вірністю, фактами життя, а не емоціями і захопленням самими собою. Так ось, вичерпавши, мабуть, усі інші засоби, апостол Павло починає коринтян прямо таки тролити, як би зараз ми сказали. Він використовує досить жорсткий сарказм, і його не помітити неможливо. Що робить апостол? Він починає розповідати, які великі, видатні, особливо духовні, оті коринтяни. На противагу їм, апостолам, слабким, простим і майже нікчемним. Якими вони себе уявляли, такими їх апостол Павло і змалював. А себе він представив таким, яким він бачить себе. Він так і пише: ми нерозумні заради Христа, а ви вважаєте себе мудрими в Христі, ми немічні, а ви похваляєтесь собою, кажучи, що ви дужі. Ви в пошані, ми безславні. Досі ми голодні, спраглі, бідні, одягнені, побиті, безпритульні. І якщо слова на адресу коринтян то був сарказм, то про себе апостол Павло пише сущу правду, що вони голодні, спраглі, безпритульні, тяжкою працею власними руками здобувають собі хліб.
Що коли їх ганьблять, то вони благословляють, коли переслідують, то вони терплять, коли на них зводять наклепи, то вони втішають один одного. Оці слова, вони, знаєте, не про якесь особливе смирення апостола Павла, як люблять їх часто тлумачити. Ці слова – гіркий сарказм, як я вже сказав, на адресу самовпевнених коринтян, за допомогою яких апостол намагається їх отверезити від духовної пихи. Також цей уривок – яскравий приклад звичайної людськості апостола Павла. Видно, як емоції його переповнюють, він їх щиро виплескує, говорить, мабуть, те, що хотів давно сказати, а потім, вже заспокоївшись, він починає згладжувати ситуацію, кажучи, що я пишу не для того, щоб вас присоромити, я застерігаю вас як улюблених своїх дітей. Звичайно, апостол Павло міг у кінечній редакції свого послання прибрати оцей емоційний пасаж. Ну, ми ж, коли пишемо навіть в месенджері повідомлення, ми ж перед тим, як його відправити, ми ж його редагуємо, так? То що вже казати про об'ємне апостольське послання? Але Павло забажав залишити і ці слова, які були написані, коли емоції його переповнювали. Ну і емоції ж, як ми розуміємо, не самі натхненні. Що я бачу важливим для нас, сучасних читачів у апостола Павла у цьому уривку? Окрім того, що вже було зазначено, це і питання вчительного авторитету у церкві, і природність людських емоцій, бо беземоційність – це скоріш мрія буддиста, аніж християнина, і загроза пошуку особливих духовних станів, відчуттів, ну, одним словом, всього того, що дає нам привід вважати себе особливим на фоні інших. Що для нас є іще важливим. А найважливіше, як мені здається, є адекватне і глибинне вивчення самого священного писання. Що я маю на увазі? Дивіться, якщо ми не поглиблюємо свій рівень вивчення, саме вивчення священного писання, не просто його читання, то нескладно звести увесь біблійний текст до набору очевидних моральних настанов, які очевидні без священного писання. При такому підході і сьогоднішнє читання легко звести до ідеї, начебто самоприниження апостола Павла. Ну, а як ще можна прочитати слова «ми безсильні, ми нерозумні, ми безславні, ми немічні»? Ну, це ж здається, що це ж і є самоприниженням. Яку можна дуже легко, це яке самоприниження? Можна дуже легко пропонувати як приклад смирення. І які висновки з цього зробити? Ну, хочеш бути смиренним, як апостол Павло, просто вважай себе ні на що не здатним, а перед іншими називай себе принизливими словами. І це вже майже смирення.
До отакої дикості можна дійти, коли священне писання читаєш без відповідних коментарів і без потрібних знань. До речі, кому цікаво, які автори допомагають особисто мені у розумінні Слова Божого, прошу про це запитувати або в коментарях під відео, або можна написати в особистих повідомленнях у Фейсбуці. Тож, самий важливий висновок сьогоднішнього апостольського читання про те, що потрібно глибинно, різностороннє і адекватно вивчати священне писання. Тоді воно буде нас надихати, формувати і розвивати. А інакше це можна звести до якоїсь обмеженої кількості простих речей, які з часом будуть нецікаві, і ми втратимо усіляке бажання повчатися у Слові Божому. Сподіваюсь, що і це наше відео стане також маленькою крапелькою, яка допоможе нам у формуванні свідомої, зрілої віри. Ну, принаймні, ради цього ми працюємо. І щоб ця праця приносила користь, прошу за можливості розповсюджувати це відео. Тих, хто вперше на каналі, і якщо зміст цього каналу, звичайно, сподобався, чекаємо на підписку. А благодійними пожертвами можна нас підтримати за посиланнями, які є в описі цього відео. А наразі будемо прощатися до наступної неділі. Сподіваюсь, зустрінемось.